Ця група продуктів є найбажанішою для споживання. В той же час багато хто з людей тримає цю групу продуктів під великою забороною. Мої колеги зазвичай розповідають про шкідливий вплив на наш організм, коли ми споживаємо цю групу продуктів. Це могла бути і я, але не сьогодні. Друзі, привіт! Мене звати Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати український YouTube разом. Тож сьогодні хочу з вами обговорити таку тему, як солодощі. Які емоції у вас виникають, коли ви чуєте це слово? Я впевнена, що емоції будуть якісь такі позитивні, пов'язані з щастям, радістю, з якимись святами. І дійсно, це перша емоція, яку людина отримує при споживанні солодкої їжі. А що відбувається потім? А потім багато хто починає себе корити. Корити в тому, що знову зірвався, не впорався зі своїми емоціями і пішов на поводу свого розуму і з'їв ту порцію солодкого. Починають вже будувати все в собі в мозку, як це відпрацювати, що треба зробити, щоб це не повторилося в майбутньому. І це вже не про здоров'я. Я обіцяю, що в майбутньому я запишу вам відео про вплив, який наш організм отримує від споживання солодкої їжі. Але сьогодні хочу розповісти, кому, коли і в якої кількості дозволено їсти солоденьке для того, щоб наш стан був емоційно стабільним. От було б класно, якщо б можна було б їсти солоденьке і худнути при цьому. Зазвичай я постійно наголошую на те, що абсолютно всім продуктам є місце в раціоні кожної людини. Сучасна дієтологія так і не може визначитися з тим, що коли, кому, як треба їсти солодке. Це повинно бути перед їжею, після або замість їжі. А ось аюрведа має відповіді на ці питання. І сьогодні я хочу поділитися з вами рекомендаціями з приводу того, кому, коли і як треба їсти і можна їсти солодке. В одному з своїх відео я трошки розповідала про доші. Доші описують тип конституції тілобудови людини. Аюрведа виділяє три доші – це вата, піта і капха. Вата тип – це відноситься до людей, які мають худорляву статуру, вони більш активні, але в той же час їм дуже важко набрати м'язову масу, в них нестабільний тип травлення.
Піта тип – люди більш активним травленням, це люди, яким легко набирати як м'язову масу, так і жирову масу. А капха тип – це люди з більш таким тучною тілобудовою, вони мають більш округлі форми, в них зазвичай вони не бувають високого зросту, в них дуже низький рівень травлення, їм дуже легко набирати саме жирову масу. Вже по такому короткому опису ви можете зробити висновок і віднести себе до тієї або іншої групи тілобудови, тобто визначити, яка доша наразі домінує у вас. Окрім вашого типу, окрім вашої доші головної, так, на те, коли нам можна споживати солодке, також впливають сезон, а також час доби. Тож, давайте я буду з вами ділитися рекомендаціями з аюрведи, які допоможуть вам зорієнтуватися, коли вам можна споживати солодке. Якщо ви віднесли себе до типу капхи, то тоді солодке вам можна споживати перед основним прийомом їжі. Головне, щоб це було хвилин за 10-15 до основного прийому їжі, і при цьому основний прийом їжі повинен містити в собі білкову їжу, а також велика кількість листкової зелені. Чого саме за 10-15 хвилин? Зазвичай люди капха типу мають дуже слабий метаболізм. В них занижена кислотність шлункового соку і травлення відбувається дуже повільно. Коли ми споживаємо солодке перед основним прийомом їжі, організм отримує сигнал про те, що процес травлення розпочався. І наш організм починає виробляти і активувати ферменти, які в подальшому будуть допомагати розщепленню основних макронутрієнтів, білків, жирів. І от саме вуглеводна їжа буде поштовхом для того, щоб активувати вироботку та активацію цих ферментів. Якщо ж ви віднесли себе до типу піта, то зазвичай у таких людей дуже активне травлення відбувається. Люди з піта-конституцією, вони дуже нетерплячі до голоду. Коли в них присутній голод, вони стають роздратовані, вони нетерплячі, їм треба от прям зараз подавай їм їсти, іначе буде зле всім. В такому випадку солодку їжу треба їсти після основного прийому їжі. Основний прийом їжі також повинен містити і білкову їжу, а також велику кількість саме листкової зелені, клітковину. І ще дуже корисно буде додати після того, як ви з'їсте солодку їжу, корисно буде додати якийсь гіркий смак.
Гірким смаком може виступати або листя руколи, або ви можете трошки пожувати таку спецію, бутони сухої спеції, гвоздики, пожувати і сплюнути. Для людей з вата-конституцією буде трошки важко визначитися, коли можна споживати солодке. Але треба щільно дослуховуватися до свого організму. Люди з ватотипом мають нестабільне травлення. Один день в них воно може бути активним, іншим днем вони можуть бути засмучені, і це призводить до того, що травлення знижується. І треба чітко відслідковувати, в якому стані ви зараз знаходитесь. Якщо ви активні, якщо вас нічого не хвилює, тобто ви знаходитесь не в пригніченому стані, ви зможете використовувати рекомендації, які я давала для піта-конституції. Тобто ви можете їсти солодке після основної їжі, а також додати трошки гіркого смаку в кінці. Якщо ж ви перебуваєте в стресовому стані, ви знаходитесь в пригніченому стані, тоді краще споживати солодке по рекомендаціям, які я давала для капха типу. І треба розпочинати свій прийом їжі з солодкого, з невеличким інтервалом між основним прийомом їжі. Хочу ще зазначити, коли я кажу про солодке, то це не значить, що солодке повинно асоціюватися у вас лише з тістечками, печивом та цукерками. Солодке – це також є фрукти. В попередньому своєму відео я розповідала про фрукти і про той цукор, який містить фрукти. Це фруктоза. Краще обирати фрукти з низьким глікемічним індексом. Дуже велика кількість інформації стосовно глікемічного індексу знаходиться в інтернеті. Ви можете знайти таблицю з градацією і кількістю балів, які мають ті або інші фрукти, овочі або взагалі продукти. Якщо ж продукти солодкі мають глікемічний індекс 55-60 одиниць, то таким чином, коли ви будете споживати ці фрукти або продукти з такою кількістю глікемічного індексу, тоді ви будете отримувати велику дозу глюкозу в кров. Тому раджу вам споживати продукти з більш низьким глікемічним індексом, тобто він повинен бути менше, ніж 55 одиниць. Сподіваюсь, вам було корисно отримувати такі рекомендації. Як завжди, закликаю вас сприймати всю інформацію адекватно та раціонально. Безмежно вдячна кожному з вас за той час, що ви провели зі мною та прослухали цю інформацію. Зичу кожному з вас здоров'я, залишайтеся зі мною. Заздалегідь вдячна вам за вподобайки, за коментарі. Всім гарного дня та настрою. Ваша Аня.